Затягування війни має стати болісним для Москви, і це можливо. Німеччина підтримує нас в цій роботі заради збільшення санкцій. Дякую. Масовані атаки ударних дронів, росіяни застосовують десятки крилатих ракет, балістику, сотні дронів. Тому що просто захищати життя в наших містах ми потребуємо постійної підтримки засобами П П О. Зараз є дуже важливі для нас домовленості з Німеччиною щодо П П О. Німеччина нас постійно підтримує і ракетами для П П О. Хотів би за це подякувати. Поки Путін буде сподіватись на свої наступи, удари, штурми, він буде уникати реальної дипломатії. Саме тому нам потрібна подальша оборонна взаємодія усіх в Європі та Європи зі Сполученими Штатами Америки. Саме тому нам потрібна достатня далекобійність. Саме тому треба бути впевненими у фінансуванні нашої армії та стійкості України. Саме для цього треба використовувати російські заморожені активи. Німеччина може в цьому нам допомогти.